Слава Україні, друзі! Сезон в українському футболі офіційно і повноцінно розпочато, на відміну від європейського футболу, де представники топ-ліг Європи продовжують відпочивати, ну і потихеньку готуватися до нового сезону. Отже, Гріліш все ще святкує требл, виграний Манчестер Сіті, і навіть перевтілився в діджея на Ібіці.
One day you will have to answer to the children of the sky. Instead of messing with our future, tell me no more lies.
Хоча що нам той Гріліш, коли в нас стартувала українська прем'єр-ліга з футболу, одразу багато емоцій і дуже цікавих результатів. Оболонь Колос 0-0, Верес Полісся 0-2, Рух Зоря 2-1, це сенсація, Металіст 19-25, Шахтар 1-2, ЛНЗ Черкаси Чорноморець 0-2, Динамо Київ Минай 4-1, Олександрія Кривбас 1-0, ну і Ворскла Дніпро-1 перенесено через участь цих команд в кваліфікації Єврокубків. Ну і як динамівцям Києва і столичним вболівальникам приємно бачити цю таблицю. Динамо на горі, 3 очки і найбільша кількість забитих голів, але звісно це лише попередній результат, перший тур, але все одно киянам вже є чому тішитись, на відміну від жахливого минулого сезону. Але гірники здобули свою перемогу, ну тут Зоря Луганськ тільки зазнала поразки, напевно, найбільша сенсація туру. Взагалі, друзі, напишіть у коментарях, будь ласка, які у вас враження, як вам перший тур УПЛ. І взагалі буду вдячний за ваші лайки і підтримку каналу Legendary Balls. Будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал, зробіть мені приємно. До речі, в мене сьогодні день народження, і для мене канал Legendary Balls – це дуже важлива частина мого життя, як професійного, так і особистого, тому що фактично це некомерційний проект, який став платформою для спілкування з вами, який набирає обертів. В нас вже понад 2000 підписників, і повірте, скоро дуже багато сюрпризів, які я підготував на новий сезон, будуть стріми, інтерв'ю, спілкування з вами. І я дуже вдячний всім, хто вже долучився і хто лише вперше, можливо, дивиться це відео. Тому я прошу всіх, якщо є бажання, можете мене привітати підпискою, лайком, ну чи, можливо, коментом, або ж навіть невеличким донатом. Так, друзі, прошу вас підтримати розвиток каналу, тому що я сам багато працюю, сам намагаюся багато донатити на Збройні Сили України. Окрім того, хочу розвивати канал, ну і в мене теж є родина, тому якщо у вас лежить на серці і є така змога, то буду всім вдячний за підтримку. В описі до відео я залишаю координати, ну і давайте також бути на одній хвилі.
Ну а поки на одній хвилі Владислав Ванат та Мірча Луческу, саме форварда киян, який зробив дубль, та наставника білосиніх, відповідно назвали кращим гравцем та кращим тренером туру. Андрій Ярмоленко також нарешті дебютував, через 6 років повернувся до рідного стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського в біло-синіх кольорах. Щоправда, як не старався, забити не вийшло. Динамівці, до речі, заробили пенальті, тож Ярмола міг би його потенційно пробити, але на той момент його вже Луческу зняв. Звісно, віковому Ярмолі складно проводити весь поєдинок, тим більше в такому темпі. Буяльський забив пенальті, окрім того, Караваєв. Тож для динамівців це велика перемога, але сьогодні хочеться ще поговорити про Єврокубки, тим більше, що СК Дніпро-1 дав справжнісінький бій грецькому Панатінаїкосу. На жаль, підопічні Олександра Кучера вилетіли з Ліги чемпіонів, але грюкнули дверима. Скажу відверто, я не вірив після першого матчу, де дніпряни поступилися 1-3 у словацькому Кошице, що вони врятуються, але Довбик і компанія дійсно гідно зіграли. Артем Довбик, власне, забив гол, після того навіть Сарапій вивів вперед дніпрян, зробивши рахунок 1-2, і тоді здавалося, що зможуть українці врятуватися, але, на жаль, вони натомість пропустили, тож 2-2 нічия для дніпрян, вони вилітають, але дуже гордо. І тепер продовжать виступи вже в Лізі Європи УЄФА в третьому кваліфай-раунді проти чеської Славії Праги. А вже у середу о 17:00 розпочнеться другий тур УПЛ. Верес Рівне буде приймати донецький Шахтар 17:00. Верес поступився в першому турі Поліссю 0-2, ну а донецький Шахтар 1-2 обіграв Металіст 19-25 в досить непростому поєдинкові. Це був дебют Патріка Ван Леувена в офіційній грі. Зрештою, важлива перемога для гірників. Зазнав серйозної травми Валерій Бондар. Буде цікаво подивитися, як Ван Леувен вирішить проблему зі своїм центральним захисником. Ну і окрім того, звісно, гірники чекають на повернення Ярослава Ракицького, який відбуває дискваліфікацію після тієї сумнозвісної великої бійки з гравцями Дніпра-1. Ну а у четвер ввечері знову перелаштовуємося на єврокубковий ритм. Другий раунд кваліфікації Ліги конференції УЄФА Полтавська Ворскла буде у Грузії в Горі гостювати проти місцевої Діли. Перший поєдинок подарував нам незабутні емоції, зрештою перемогу. Хоча полтавчани ще на 72-й хвилині поступалися грузинам, але на 73-й хвилині спочатку Феліпе зрівняв рахунок, а Кане на 93-й вже на останніх секундах матчу встановив остаточний рахунок 2-1 і перемогу для команди Віктора Скрипника. Чудовий результат і дуже важлива перемога як для полтавців, так і, звісно, для українського шляху в єврокубковому футболі, для таблиці коефіцієнтів УЄФА. Тому Ворскла тепер вже фаворит, але, звісно, легко не буде, тим більше рахунок дуже хиткий. І за вихід до наступного раунду ще треба буде поборотися.
Про другий тур УПЛ будемо більш докладно говорити вже за кілька днів, але все одно відзначу, що в п'ятницю ввечері в Києві відбудеться дуже особливе явище для столичного українського футболу. Це столичне київське дербі «Оболонь» проти «Динамо Київ» на «Оболонь Арені» о 17:00. Я залюбки відвідую цей поєдинок, думаю, проведемо стрім, запишу ексклюзивне відео, тому пишіть в коментарях, чи цікаво вам побачити відео про цей матч і побувати, ну навіть так віртуально, на «Оболонь Арені» в Києві. Продовжиться тур в суботу 5 серпня. Минай ЛНЗ Черкаси о 15:00, 19:00 Олександрія Металіст 19:25. І у неділю ми нарешті побачимо вже і Дніпро-1, і Ворсклу у ділі. О 15:00 Дніпро-1 Полісся, 17:00 ще один дуже цікавий матч Зоря Луганськ, Кривбас, Кривий Ріг, Колос та Чорноморець теж зіграють о 17:00. І завершують тур о 19:00 Рух Львів, Ворскла Полтава. Ну і на фінал, на десерт нашого випуску переносимось до Англії, на туманний Альбіон, де в неділю все ж розпочинається новий сезон. 6 серпня о 18:00 за київським часом Арсенал зіграє з Манчестер Сіті в рамках поєдинку за Суперкубок Англії. Відповідно, чемпіон, володар Кубка Англії Манчестер Сіті проти віце-чемпіонів Англії лондонського Арсеналу нашого Олександра Зінченка. Ну, не знаю, чи побачимо ми Зіну на полі, все ж він все ще відновлюється від травми, але його команда вийде на поле в іншому поєдинкові 5 серпня. Так, друзі, нарешті дочекалися. В Лондоні в суботу ввечері відбудеться Game4Ukraine. Благодійний матч на підтримку України, де зійдуться Blue Team, синя команда Андрія Шевченка проти, відповідно, Yellow Team, жовтої команди Олександра Зінченка. Разом з Шевою за Blue Team зіграють такі легенди, як Майкл Есьєн, Рікардо Карвальо, Лука Тоні, Нельсон Діда, Джермейн Дефо, Джанфранко Дзола, Карло Кудічіні, Клод Макелеле, Вільям Гала, Самуель Етоо, Майкл Есьєн, Михайло Мудрик, до речі, Фабіо Канаваро, Кларенс Зейдорф, Массімо Одо, Крістіан Панучі, Денні Дрінквотер, Джиммі Флойд Хассельбанк, Джо Кол, Серджиньо та багато інших зірок, включаючи Жуліо Сезара та Тімоті Джимаха, актора, який зіграв в футбольному серіалі Тед Лассо. Тренером команди Зінченка стане на секундочку сам великий Арсен Венгер. Так, це той славетний наставник Арсенала, якому нещодавно навіть відкрили статую біля стадіону Емірейтс в Лондоні. Ну а зіграють за команду Зінченка, за жовтих такі легенди, як Єнс Леман, Джеліан Лескот, Патрік Бергер, Пер Мертезакер, Робер Пірес, Йон Арне Рісе, Девід Джеймс, Антоніо Валенсія, Вес Морган, Джек Вілшер, Бакарі Санья, Шота Арвеладзе, Чарлі Адам, Марк Нобел, Гаель Кліши, Мартін Шкртел, Євгеній Коноплянка, Жерар Піке, Євгеній Левченко, Олег Лужний, Джилберто Сільва, Даріо Срна та навіть Філ Данстер, виконавець ролі Джеммі Тарта в серіалі Тед Лассо. Ось така дуже яскрава і поважна компанія збереться в суботу ввечері на Стемфорд Брідж. Все заради України. Друзі, напишіть, будь ласка, чи чекаєте ви цей матч, чи будете дивитися, чи все ж цікавіше Суперкубок Англії або матчі наших в Єврокубках, другий тур УПЛ, чи всі ці ігри разом? Ну, я думаю, що все ж всі матчі треба дивитися і дочекайтеся нових відео на каналі і стріму. Будемо спостерігати, будемо, як завжди, єднатися. Тому дуже прошу поставити лайк цьому відео і підпишіться, будь ласка, на канал Legendary Balls. Якщо хочете підтримати проект, то підписуйтесь, ну чи можете ще задонатити, я залишаю координати знизу. Я, Ігор Мартиненко, дуже вдячний вам і за увагу, і за підтримку, за вашу активність, і за привітання в день мого народження. Тому і вам бажаю, друзі, всього найкращого. Не забувайте підтримувати Україну, Збройні сили нашої держави і, звісно, Україні ми всі разом кажемо: перемагай!